Це завдання, яке доведе тобі, що не завжди правила працюють, і треба працювати передовсім над своєю культурою мовлення і над тим, як правильно ставити наголос у словах. Для цього ти можеш використати безліч ресурсів. Наші відеоуроки, відеоуроки на YouTube, орфографічний словник, мовленнєві поради науковців і багато-багато-багато інших. Було би бажання. Подивімося на наші слова. Кропива чи кропива, периметр чи периметр, підошва чи підошва, однаковий чи однаковий. Є слова, в яких наголос більш очевидний, скажімо, слово периметр ми вже згадували минулого разу. А є слова менш очевидні – кропива чи кропива. Під впливом російської мови нам хочеться інколи сказати кропива, але ні, кропива. Підошва чи підошва? Підошва. Однаковий чи однаковий? Звісно, однаковий. У цьому завданні без чітких знань не обійтися. Жодне правило і жодна закономірність нам не допоможе. Звертай увагу на слова зі складним наголосом. Скажімо, в слові «олень» є наголошеною «о», як в тій пісні «Олені, олені». Так все-таки вони олень. Новий – наголос на «и». Так само будуть наголошуватися подібні прикметники. Новий, старий, молодий, фаховий. Все буде на «и». Спина. Не спина, а спина. Випадок. Усім дуже часто хочеться сказати випадок, але ні, він випадок, бо він випав. Це тобі такі поради, а в нашому варіанті правильна є відповідь А. Вчися наголошувати.